На розгляд міської ради останнім часом було подано кілька положень, що стосувалися впорядкування земельних питань. Депутати прийняли порядок надання земельних ділянок учасникам АТО, не прийняли положення, що стосувалося обмеження продажу ділянок, отриманих для забудови аж до часу, коли будівництво розпочнеться. На останній тридцять дев'ятій сесії міської ради проголосовано за ще ряд положень.
На минулій сесії було прийнято два положення. Перше положення – це щодо прибудов балконів, лоджій і вхідних груп до об'єктів нерухомості, які знаходяться в багатоповерховій забудові. Ми його провели як процедуру прийняття регуляторного акту. А це означає те, що дані положення є вже обов'язковими для виконання на даній території.
Якщо можна докладно, що вимагається від людини?
Процедура е, слідуюча прописана. Е, Людина в першу чергу має звернутися до відділу архітектури та земельних ресурсів міської ради, е, запропонувати е, свій ескізний варіант, що вона пропонує добудовувати, необхідність цієї добудови, е, узгодити акт е, на можливість цієї забудови з відповідними службами, тому що е, там в тому місці можуть знаходитися комунікації, як підземні, так і надземні, які експлуатують наші служби. І після цього, коли у людини вже є таке відповідне рішення виконавчого комітету, вона звертається до міської ради з заявою щодо оформлення земельної ділянки, яка виходить за межі багатоповерхового будинку. Міська рада на підставі дозволу відповідних служб приймає рішення про надання згоди на розробку проекту. Зацікавлена особа розробляє у відповідних службах, хто має на це дозвіл, проект землеустрою, вноситься ця земельна ділянка до бази земельно-кадастрового, земельного кадастру, і після цього присвоюється вже кадастровий номер відповідній земельній ділянці, що є підставою для включення цього кадастрового номеру в декларацію про початок робіт. І в такому випадку у людей уже з інспекцією Державного архітектурного будівельного контролю не виникає ніяких, скажімо так, заперечень.
Я пам'ятаю, колись ще необхідно було взяти згоду у сусідів.
Так, це під час прийняття рішення виконавчого комітету, крім акту вибору на можливість забудови, там необхідно ще подати пакет документів, які чітко прописані в інформаційних картках. Там не тільки згода сусідів, там є і Перелік документів щодо паспортних даних, ідентифікаційний код, технічний паспорт на будівлю. Тобто цей перелік чітко визначений в інформаційних картках, тому що для отримання рішення чи виконавчого комітету, чи міської ради, про які я говорив, необхідно безпосередньо звертатися до Центру надання адміністративних послуг.
Я дуже вірю в те, що всі коростенці законослухняні громадяни, але все ж таки, якщо забудова розпочнеться з порушенням прийнятого положення, що тоді?
Скажімо так, з зараз самовільним будівництвом повноваження органів місцевого самоврядування ці вилучені, і вони сьогодні передані інспекції Держав... Державної архітектурно-будівельної інспекції. В їх є, ну, скажімо так, механізм прийняття людини до адміністративної відповідальності. І це доволі високі штрафи. Скажімо так, ну, за самовільне будівництво якогось там гаража чи тієї самої прибудови, там мінімальна сума штрафу, я боюсь помилитися, десь в межах п'ять тисяч сімсот, якщо я не помиляюсь, для фізичних осіб. Для юридичних осіб там суми штрафів починаються з сімнадцяти тисяч.
Впорядкування питань прибудови, забудови міста актуальне, адже останнім часом прибудовані балкони, ганки ростуть, мов гриби після дощу. І чого гріха таїти, це будівництво часто має ознаки стихійної реконструкції. Відсьогодні бажання обійти прийняте положення відчутно битиме по кишені.